Десять років тому Менська міська рада затвердила герб і прапор міста. Я тоді мав честь бути консультантом, представляючи Українське геральдичне товариство, консультантом із розробки цієї символіки. Хоча розробка тут не зовсім доречне слово, тому що ми тоді насправді нічого нового не розробляли, ми просто відновили в правах, відновили в статусі символіку колишньої Менської сотні Ніжинського козацького полку. Символи ці зараз дуже добре відомі мешканцям Мени. Це зброя, шабля, стріла, козацький хрест. Зброя – це символ захисту вітчизни. Хрест – символ духовності і готовності до самопожертви. Я впевнений, що саме так і трактували цю символіку ваші славні козацькі предки. Я пам'ятаю, що співпраця з керівництвом міста, з громадськістю міста тоді йшла дуже ефективно, плідно. Фактично було дуже приємно співпрацювати з вашим містом. І зараз я спостерігаю за тим, як живе Менська громада в інтернеті, в соціальних мережах, і помічаю, що ваші люди добре знають і вміють користуватися своєю міською символікою. Це дуже приємно. Хочу привітати вас, шановні мої друзі, знайомі, мешканці Мени, шановні керівники міста, з Днем Незалежності і з десятою річницею затвердження вашої символіки. Ви маєте дуже горді і славні символи на гербі та прапорі свого міста. І вони дісталися вам від ваших славних предків. Тому хочу побажати перемоги і миру усім нам, а вашому славному містові розвитку і процвітання. І слава Україні!